Вітаю, друзі! Сьогодні в цьому відео ми розглянемо орієнтовну підсумкову контрольну роботу за 6 клас. В цій контрольній у нас буде 4 завдання, і перше з них – це знайдіть значення виразу. Нам дають такий вираз: мінус 1,56 відняти 1,24 і помножити на мінус 1,514. Дорівнює. У нас буде дві дії. Перша дія віднімання, друга дія множення. Давайте почнемо з дії віднімання. Ми пам'ятаємо, коли ми мінус щось, мінус щось, ми будемо додавати, але відповідь у нас буде від'ємною. 1,56 додати 1,24, 6 плюс 4 – 10, 5 плюс 2 – 7 і 1 – 8 і 2. Кома під комою, розряд під розрядом. 2,8. Враховуючи, що далі у нас буде множення на звичайний дріб, а ми з змішаного числа зробимо звичайний неправильний дріб, то 2,8 ми маємо перевести в неправильний дріб. Це буде 28 десятих. 28 десятих можна скоротити. Можна скоротити на 2. 10 на 2 буде 5, 28 на 2 буде 14. І у нас виходить дріб 14 п'ятих. Не забуваємо, да, ми поставили вчасно мінус. Мінус 14 п'ятих ми маємо помножити, а ось тепер мінус 1,5 ми теж маємо, да, зробити з мішаного числа неправильний дріб. 1 помножити на 14 буде 14, додати 5 – 19. 19 чотирнадцятих, нічого скоротити не можемо, так і залишаємо. Мінус 19 чотирнадцятих дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, а далі ми скорочуємо. 14 скоротили, ну, 5 19 ніяк не скоротиш, і у нас виходить 19 п'ятих. Це у нас неправильний дріб. Далі ми ділимо 19 на 5. Беремо по 3, 5 на 3 – 15, 4, так, закінчили цілу частину ділити, додаємо нулик, 40 на 5 буде 8. Отже, відповідь 3,8. Другий вираз. Відкриваємо дужечку 4,5 мінус 3,7. Закриваємо дужечку, поділити на мінус 1,8 27. Дорівнює. Тут у нас теж всього дві дії: перше віднімання, друге ділення, яку ми замінимо на множення. Отже, віднімання. Віднімання ми маємо звести до спільного знаменника. Ну, давайте розпишемо першу дію. У нас перша дія, друга дія.
Перша дія 4,5 мінус 3,7. Ми маємо звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 36. Отже, додатковий множник в першому дробі буде 4, в другому дробі буде 3. 4, 4 на 4, 4 на 5 буде 20 36 мінус 3, 7 на 3 21 36 дорівнює. І бачите, яка у нас тут незручна ситуація. 4 мінус 3 ми можемо зробити, а 20 мінус 21 ми не можемо зробити. Отже, ми четвірку розіб'ємо. Ми залишимо трійку, а одиничку ми представимо як 36 36. І тоді 36 додати 20 буде 56 36 мінус 3,21 36. І тепер все нормально. 3 мінус 3 буде 0, 56 мінус 21, це у нас буде 35. 35 36. Ну, з цим дробом ми нічого так і не зробимо. І далі у нас друга дія. Ми 35 36 маємо поділити. І ось тут, знову ж таки, ми із змішаного числа переходимо в неправильний дріб. 1 помножити на 27 буде 27, додати 8 буде 35 27. Тепер ми ділення заміняємо на множення. При цьому в дільнику помінявши місцями чисельник і знаменник. Плюс на мінус нам дасть мінус. А далі скорочуємо. Дивіться, як гарно все у нас виходить. 35 скорочується. І 27 і 36 теж скорочуються на 9. 27 поділити на 9 – це буде 3. 36 поділити на 9 – це буде 4. Виходить у нас дріб мінус 3 четвертих. Відповідь мінус 3 четвертих. Ось у нас значення першого виразу, ось у нас значення другого виразу. Другим завданням в нашій контрольній йде задача. Читаємо задачу. У парку росте 40 беріз. Кількість каштанів у цьому парку становить 45% кількості беріз або 6/11 кількості дубів. Скільки каштанів та скільки дубів росте в парку? Давайте розв'яжемо цю задачу. Починаємо з короткої умови, з якої у нас і буде виходити наш розв'язок. Отже, про берези нам кажуть чітко. Берізок у нас 40 штук. Далі нам кажуть, що іще ростуть каштани. Каштанів у нас 45% від кількості беріз, тобто від 40. Звідси ми можемо вже знайти, скільки у нас каштанів. Щоб знайти відсоток від числа, потрібно цей відсоток помножити на це число і поділити на 100.
45 помножити на 40 і поділити на 100 буде 18. Все, каштани ми знайшли. Дубів. Ми не знаємо скільки. Але нам кажуть, що 18 каштанів складають 6 одинадцятих кількості дубів. Тобто 18 – це і є 6 одинадцятих. Звідси ми можемо знайти кількість дубів. Діє правило, щоб знайти число за заданим значенням дробу, потрібно це число поділити на даний дріб. 18 поділити на 6 одинадцятих. Ділення заміняємо на множення. При цьому дільнику міняємо місцями чисельник і знаменник. 18 і 6 ми можемо скоротити на 6. 6 на 6 – 1, 18 на 6 – 3. 3 помножити на 11 буде 33 дуби. Все, відповідь. 18 каштанів і 33 дуби росте в парку. Третє завдання в нашій контрольній пов'язане з координатною площиною. Я вже накреслила координатну площину. Ось у нас вісь іксів, вісь ігреків присутня, одиничний відрізок. Я взяла одну клітиночку, ви в зошиті можете взяти більше, дві клітинки можна брати сміливо, щоб ваш рисунок був такий крупненький. І таке у нас є завдання позначити на координатній площині точки М. Давайте одразу позначати. З координатами 0 і 4, 0 і 4. Піднімаємося на 4 одиничні відрізки. Це у нас координата М. К мінус 3, мінус 2, мінус 3, мінус 2. І координата А. 3. У нас абсциса 3 і ордината 6. Це у нас А. Точка А. Проведіть пряму МК, МК, все точка, бачите, проведіть пряму МК. Проводимо. Провели пряму, ми її можемо продовжити стільки, скільки нам потрібно. Пряма не має ні початку, ні кінця, тому ми ось так все це показали. Проведіть пряму МК. Все, ми впоралися. Далі, через точку А, ось наша точка А, проведіть пряму А паралельно прямій МК. Ось так вона буде десь іти паралельно. Для цього ми беремо наш косинець, короткою стороною Прикладаємо до прямої, до якої будемо зараз проводити перпендикуляр. Приклали коротким катетом, починаємо вести, допоки довгий катет не зустрінеться з нашою точкою. Він зустрівся, і ми маємо умовно провести перпендикуляр. Умовно, можна олівчиком легесенько це зробити. Ми маємо з вами з'ясувати, скільки ж це у нас, яка відстань під кутом 90 градусів від точки А до прямої МК. Відстань нам тут буде 2 см. Далі нам потрібно іще один перпендикуляр відкласти теж 2 см, але вже з іншого боку нашої прямої. Тепер через ці дві точки, у нас тут утворилася нова точка, ми можемо провести паралельну пряму. Паралельну пряму А до прямої КМ. Прикладаємо, поєднуємо дві точки і проводимо ще одну пряму. А нам трошки заважає. Поєднали дві точки чітко і провели паралельну пряму. І назвали цю пряму прямою А. Також нам кажуть, що через точку А нам треба провести перпендикуляр до прямої МК. Ну, фактично, ми тільки що це і зробили. Тільки тепер ми вже це робимо на законних підставах. Знову ж таки, прикладаємо до прямої МК наш косинець коротким катетом. Да? Рухаємо, допоки не зустрінемось з нашою точкою А. Зустрілися з точкою А і проводимо наш перпендикуляр. Провели перпендикуляр, показали, що у нас тут перпендикуляр, кутик 90 градусів, і назвали цю пряму пряма Б. Все, завдання виконано. Ще одна задачка. На першій ділянці було в 3 рази більше саджанців, ніж на другій. Коли з першої ділянки увезли 30 саджанців, а на другій посадили ще 10, то на обох ділянках саджанців стало порівну. Скільки саджанців було на кожній ділянці спочатку? Давайте умовно представимо собі наші ділянки. Перша ділянка і друга ділянка.
Нехай на другій ділянці було х саджанців, тоді на першій ділянці було 3х. Да, чому? Тому що нам говорять в 3 рази більше. Ми маємо помножити. Коли з першої ділянки увезли 30 саджанців, з першої забрали 30 саджанців, а на другій посадили ще 10, тобто додалося 10, то на обох ділянках саджанців стало порівну. Скільки саджанців було на кожній ділянці спочатку? Ну, дуже легенька задачка. Спочатку ми знайдемо х, потім ми знайдемо 3х. Згідно умови задачі складаємо рівняння. 3х мінус 30 дорівнює х додати 10. 3х мінус х дорівнює 10 додати 30. 2х дорівнює 40. Х дорівнює 40 поділити на 2. Х дорівнює 20. Отже, це ми що знайшли? Це ми знайшли, скільки було саджанців на другій ділянці з самого початку. 20 саджанців було на другій ділянці. Другою дією ми знайдемо, це у нас перша дія, 3х, да, скільки на першій ділянці було саджанців. 3 помножити на 20 дорівнює 60 саджанців. Відповідь. Скільки саджанців було на кожній ділянці спочатку? 20 саджанців було на другій ділянці, 60 на першій. З самого початку.